Називаюсь Євген Фєдєчкін, я є тренер з командної взаємодії, фахівець з психічного добробуту, фахівець з психічного здоров'я в організаціях. І її основна мета була – це турбота і допомога людям, які мають психічні розлади, даби вони якомога менше часу перебували в лікарнях, якомога більше соціалізувалися і повертали собі таке, підвищували якість свого життя. А з початком війни, скажімо так, я відставив частково тренінгову діяльність і більше занурився в психологічну допомогу. На сьогодні я є одним із координаторів кризової психологічної служби на головному залізничному вокзалі. У мене дітей троє, п'ятнадцять, сім і три. Да? Тобто ті, кому три і сім, мені вдалося їх вперше, в, там, на перших днях відправити до Кракова, знайомі забрали, але старший син зараз знаходиться на окупованій території, місто Вовчанськ Харківської області, він зараз там, тому що виїхати звідти неможливо на сьогодні. Да? І цей факт я мушу прийняти, що він на сьогодні там, і робити все тут, що я можу. Для нього це є другий досвід, тому що перший досвід він отримав у дві тисячі чотирнадцятому році, коли виїжджав з міста Сєвєродонецьк. Він так само потрапив там під обстріли, і вони вже виїжджали після початку бойових дій фактично. На сьогодні він там, стан його доволі стабільний, він разом там з бабусею, з дідусем. І, по суті, він взяв на сьогодні, це мої припущення, да, якби моє сприйняття тої ситуації, яку я чую, спілкуючись з ним, з його бабусею, дідусем, моїми батьками, з тіткою, дядьком, про те, що він, по суті, взяв на себе функцію такого стабільного елемента, він якби найбільш стабільно почувається із всіх тих, хто навколо нього. Да, і тому я підтримую батьків і максимально намагаюся підтримувати його для того, щоб він, власне, зберіг свій стан і за рахунок свого стану він би впливав на тих, хто поряд з ним. Я не знаю, як правильно діяти, я вам чесно скажу, тому що а, у кожної людини буде свій пріоритет. Да? Пріоритет в чому? Один поставить пріоритет, я, а, що би не сталося, я мушу його врятувати. Да? І людина буде робити купу дій, Да, щоб це зробити. Інша людина скаже, я мушу себе зберігти, тому о, <clears throat> я, значить, маю максимум зробити з того, що я можу для забезпечення своєї безпеки і їхньої. Да? І третя людина скаже, окей, в цій ситуації що, що я можу зробити, змінити, а що не можу, і де а, мої дії будуть найбільш ефективними. Чому тут е, включається ще такий соціальний механізм, а, окей, я тут, да, а хтось є там. Я буду робити щось тут, але такі ж люди, ну, називаємо волонтери, да, які е, намагаються допомагати тим, хто поруч, є там, і вони допоможуть. І це, от, знаєте, якби така віра в, е, в волонтерство, да, така, знаєте, якби поза, е, поза обличчями, поза людей. Це просто от загальна, просто е, така, називаємо, інституційна віра. Тобто до, віра до інституту волонтерства, що там є ребята, і вони зроблять все, що вони можуть. Тобто апріорі. Ми не знаємо, як це буде. Ну. Те саме відбувається в Польщі, да? Там інші умови, але по суті там теж волонтери, там люди, які е, допомагають, просто допомагають. Я подзвонив своїм партнерам, це міжнародний україно-швейцарський проєкт «Психічне здоров'я для України», з яким ми вже декілька років співпрацюємо, до його координата Ореста Сувала. Кажу, Оресте, от, чи можу я бути тобі чимось корисним? Він каже, о, супер, я тебе чекаю е, в четвертій годині на залізничному вокзалі. Да, у нас там є медико-психологічна служба. Приїдеш, подивишся, і ми розберемось. Да, в результаті я приїхав туди як психолог, але з'ясувалося, що це дуже добра картина, такий добрий кейс, що, наприклад, мої е, вміння, да, і мій, мій запит, що я їду як психолог і хочу допомагати людям як психолог, вони виявилися не настільки в той момент затребувані, як навички менеджера, там, логіста, кризового менеджера. Да? Тому що перше, з чого я почав, це ми просто почина, почали налагоджувати процеси, які би давали а, дві речі. Да? Перше, от те, що дві речі, перше, а, зберегти життя і здоров'я волонтерів, і друге, забезпечити максимально якісне надання допомоги. Це, це була перша ніч чергування або друга, я не пам'ятаю. Ну, уявіть собі, що у вас є зал очікування величезний, да? Це кімната матері і дитини, і от весь зал усланий тілами. Тобто там сплять мами з малюсінькими дітьми. І для того, щоб пройти в медпункт, мусиш просто акуратно вибирати місце, щоб там стати. Між, між дітьми, між головами, між ногами. І це треба зробити акуратно, тихо, тому що ну, вони їхали добу дві-три, да, і вони сплять, їм треба виспатись. А я для того, щоб допомогти, мушу сходити в медпункт і назад, наприклад, щоб допомогти комусь іншому. І оце е, такий сюрреалізм, да, коли ну, ми ніколи не ходимо по, ну, по людях, да, або через людей. Це якби, ну, Ну, це ненормальна ситуація. Да? А ми мусили це робити, і це теж впливало, мусиш виключати все і, і, це, і це робити. Як би це не виглядало дивно, жорстоко і не по-людськи, я примушую тих, хто в мене на зміні, коли до них звертаються там по інформацію, не відповідати, не давати людям інформацію, ну, пряму відповідь мається на увазі, да? А де телефон, а дайте мені то, а дайте мені сьо, а пояснювати людині, де вона може це отримати. Тобто вам потрібно пройти в центральний зал, на табло буде вся актуальна інформація про потяги. Вам потрібно вийти з центрального залу або пройти по перону і спуститись от сюди вліво, там буде намет з їжею чи медпункт. А чому я про це наголошую? Приходиться а, про це кожен раз, кожен інструктаж пояснювати а, і наголошувати волонтерам раз за разом, тому що вони часто не розуміють, чому так. Але коли ми, знаєте, якби людині даємо весь час рибу, вона стає безпомічна. Вона і так приїхала дезорієнтована, не розуміє, що відбувається. І тут ми їй ще більше дезорієнтацію, тому що ми їй даємо кожен раз рибу, на, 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 все, що ти хочеш. А вона стає в позицію жертви, така безпомічна. А тут ми її раз і повертаємо відповідальність назад. Да, ми їй повертаємо контроль над своїм життям, такий мікроменеджмент. Повертаючи от відповідальність назад, контроль, ми насправді допомагаємо йому ще більше ну, зрозуміти, а який в тебе стан, куди тобі треба рухатись, який в тебе план, чи ти сам, чи ти не сам, яка тобі, в принципі, потрібна допомога. Ну, сльози зазвичай наступають або після чергування, або е, там від перегляду новин, но особисто мене чекає все, що пов'язано з дітьми. Тому що це от непорозуміння, коли е, дитина, в принципі, беззахисне створіння, да, яке на сто відсотків залежить від дорослого. Да, воно приходить до дорослого з таким запитом на безпеку, запитом на добро. Да, і тут якби от смерті, от, е, коли мама не може нічим допомогти, коли вони змушені спати от на ковдрі, е, просто на підлозі. Да? І от ці картини, вони, ну, мене особисто зачіпають, тому що я розумію, що е, ну, нічого не можна зробити. Чи я вважаю Росію агресором? Так. Чи я вважаю, е, ну, скажімо так, вбивство, да, окупантів нормальним? Так. А, чи я відчуваю ненависть е, таку? Ні. І тут важливо зрозуміти, я її цільово блокую. І це зв'язано не з тим, що я не хочу її проявляти по відношенню до росіян, до тих, хто приходить. А я боюсь, що оця ненависть, яка в мені прокинеться, вона в першу чергу знищить мене.
І тут, от для того, щоб я міг допомагати іншим, я маю бути, ну, принаймні, функціональний. Да? І я в першу чергу боюсь от своєї ненависті по відношенню до себе, що вона мене знищить. Тому, скажімо так, я її намагаюся стримувати максимально, скільки я можу. Дозволяти їй бути, але не дозволяти їй е, захопити мене. Тут важливо зрозуміти, що мається на увазі пробачити. Тому що, е, ну, пробачити, як би сказати, для мене слово пробачити, воно, так знаєте, якби історично асоціюється з тим, що ми скажемо, да, окей, відбулося, ну окей, давайте хай так далі буде, ми дозволяємо їй другий раз. А, якби в такому варіанті ні. Якщо ми говоримо про пробачити, це як прийняти сам факт, що це відбулося, це про те, що росіяни конкретно поступили по відношенню до так. Ми приймаємо і ми робимо все, щоб цього не було, ну, в майбутньому. Да? Таке якби кроки е, передбачень, робота на майбутнє. Тоді так. Тобто тут не про те, що ми е, приймемо, будемо товаришувати і так далі. Да, чи любити. Тут про те, що треба зробити все для того, щоб ми вижили, да, перемогли. І третім кроком, щоб такого більше ніколи не повторилося. Тому тут словом пробачити просто треба визначитись з дефініціями. Я думаю, що ми почали зводити докупи от наші цінності і їх, е, ну, в такій термінології тренерів і, е, там, скажімо так, тих, хто працює з людьми, є такий термін «єдиний понятійний апарат». Він означає, що ми починаємо однаково розуміти цінності, про які ми говоримо. Чому? Наші цінності завжди проявляються в нашій поведінці, в наших діях. Да? І от е, коли, е, ну, на прикладі двох мов, та, є російська, є українська. Да? Мови – це мови, але мови сві, скажімо так, ставлення до мов свідчить про дещо інші речі. Тобто тут же ж питання вже не в мовах стоїть, тому що у нас зараз воюють поряд один з одним ті, хто говорить російською, ті, хто говорить українською. Але вони на рівні цінності говорять, що Україна моя батьківщина, да? Я буду її захищати. Мову я вивчу. Да? І зараз а, от мова стає не просто мовою як а, засобом комунікації, а мова стає внутрішньою ідентифікацією. Саме те, що ти говориш українською, це стає цінністю, моєю внутрішньою цінністю. Да? То тут починають змінюватися акценти, певні речі стають цінностями, і вони, а, однаково розуміються, і б, вони починають бути єдиними для всіх.